Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Росія могла сформувати нову армію для розгортання в Україні. Крім того, окупанти активно будують укріплення на Сумщині. А про це все і не лише. Сьогодні будемо спілкуватися з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Вітаю вас, пане Владиславе.
Пані Олю, вітання і вам, слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, наші слухачі радіо FM Галичина можуть слухати «Маркер подій» щобудня о 9:15 наживо. А дивитися трохи згодом на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Отже, пане Владиславе, як я вже анонсувала, Росія могла сформувати нову армію для розгортання в Україні. Про це пишуть в Американському інституті вивчення війни. Там зазначили, що мова про загальну військову армію. Що це взагалі за армія і про які сили йде мова?
Йдеться про сили та засоби, які ворог намагається знов сконцентрувати на території Білгородської області, щоб і далі атакувати північ Харківської області. Ми з вами пам'ятаємо, що на початок травня цього року, а саме на 10 травня, ворог сконцентрував на території Білгородської області, що межує з північчю Харківщини, угрупування порядка 40 тисяч особового складу. На думку російського генералітету, то було цілком достатньо для того, щоб створити так звану санітарну зону, це вислів Володимира Путіна, на прикордонні між Україною та Росією. Ворожі сили затято сунули вперед, але отримали добрячу ляпасу. Що тому сприяло? Ну, перше, створення потужної інженерної фортифікації неподалік від держкордону, яке цей план реалізовувався від початку цього року. Ну і до того надходження перших партій артилерійських боєприпасів, які певною мірою компенсували нам брак артилерії, створили непереборні умови та обставини для дій російських окупантів. Вони зазнали неймовірних втрат, і зараз українське військо не поволі, але тим не менш відтісняє ворожі сили та засоби як на плацдармі ворожої армії в районі населеного пункту Липці, так і відповідно за населеним пунктом Вовчанськ, який, ну, щонайменше третину ще донедавна ворожа армія контролювала. Звісно, в зв'язку з тим, що росіяни несуть величезні втрати, вони змушені шукати певні ресурси та резерви для того, щоб посилити власне угрупування, що діє на цій ділянці фронту. Саме тому деякі частини та підрозділи, які донедавна знаходились на Донецькому напрямку, ворог переміщує на територію Білгородської області, щоб за рахунок цієї живої сили компенсувати власні втрати. Саме і тому йдеться про створення так званої нової армії, хоча армія не нова, просто відбувається певне посилення нині діючих ворожих сил та засобів на цій ділянці фронту. Чи допоможе це ворогу докорінно змінити ситуацію на полі бою на цій ділянці фронту? Ми маємо розуміти, що відповідь на це питання полягає в площині ресурсів. А отже, якщо українським гармашам і далі не буде бракувати артилерійських боєприпасів, то навряд чи будь-які марення ворожого війська щодо докорінної зміни ситуації на півночі Харківської області зможуть бути реалізовані. Бо ворожа сила втрачає неймовірну кількість власних ресурсів саме через діяльність українських гармашів та українських ракетників. На думку деяких дослідників, вважається, що до 90% російських втрат – це наслідок роботи наших гармашів. У будь-якому разі, за цією ситуацією ми уважно спостерігаємо, особливо в контексті того, що буквально вчора з'явилися перші звістки про те, що перші партії снарядів в рамках чеської ініціативи чеського президента Петра Павла зайшли на територію нашої країни, а отже, вони найближчим часом з'являться в бойових порядках і будуть задіяні за прямим призначенням. За допомогою них ми будемо нищити ворожу живу силу, бронетехніку та озброєння.
Станом на ранок з'явилася свіжа інформація, що наразі в Азовському морі перебуває 8 ворожих кораблів, два з яких є носіями калібрів загальним залпом до 16 ракет. Під час масованої атаки на минулих вихідних росіяни випускали вперше ракети з Азовського моря. Наскільки складно взагалі знищувати такі цілі і чи можуть росіяни знову використати таку тактику?
Звичайно, і я думаю, що росіяни в такий спосіб і будуть діяти далі, але важливо зрозуміти, а чому ж росіяни перетягнули свої бойові кораблі носії ракет морського базування типу «Калібр» в акваторію Азовського моря. Бо там тим кораблям більш безпечніше, бо аж до узбережжя Чорного моря ближче до Новоросійська росіяни не почувають себе в повній безпеці. Працюють українські дрони «Камікадзе» Магура-5 та Сія Бебі, які роблять дуже важливу справу. Вони вичищають акваторію Чорного моря від ворожої військової присутності. Саме тому ворог поховав свої бойові кораблі в акваторії Азовського моря, бо для того, щоб нам зайти нашими ембаками морськими безекіпажними катерами, які є за визначенням камікадзе, нам треба подолати бонові загородження через будову Керченського мосту. Це поки що неможливо. А отже, в такий спосіб ворог намагається убезпечити свої бойові кораблі. Те, що вони здійснюють пуски ракет з акваторії Азовського моря, це для нас вже не є новим. Так само ми маємо досить чіткі алгоритми застосування наших засобів протиповітряної оборони для того, щоб ефективно працювати по ворожих крилатих калібрах. А отже, навіть масовані ракетні удари, скоріш за все, будуть призводити до нульових результатів для російських окупантів. Хоча, звісно, кожна ракета несе смерть та руйнування і створює серйозні проблеми для дії українських сил оборони, бо треба діяти оперативно, діяти максимально ефективно, щоб не допустити, щоб ворожі калібри прилітали туди, куди їх спрямовує ворог. Ще один дуже важливий момент. Акваторія Азовського моря повільно, але тим не менш перетворюється на поле битви. Ну, наприклад, нещодавний візит, ну, звісно, візит в лапках українських «Нептунів» на території бази зберігання російських дронів камікадзе, «Ланцет», «Шахед-136», а також деяких розвідувальних дронів неподалік від населеного пункту Єйськ.
стався саме через акваторію Азовського моря. Прямували туди наші Нептуни, відпрацювали з неймовірною ефективністю. Загалом було знищено порядка 120 дронів, які знаходились на цій базі зберігання. Було знищено персонал, який обслуговував ці дрони, ну, відповідно, пошкоджена інфраструктура. Це чудова новина. Причому ця новина не лише гарна тим, що ми спромоглися ефективно знищити ворожу техніку та озброєння. Вона чудова і тим, що до того належним чином і максимально ефективно відпрацювали наші вовкулаки, партизани, розвідники, всі ті, хто досліджують місця розміщення ворожих стратегічного рівня об'єктів. І це надзвичайно важливо. Певно в тому, що вони і далі будуть квітнути на різних куточках Російської Федерації, в тому числі і завдяки діям наших нептунів, які виробляють наша КБ «Луч», і це добра звістка, бо ворог має відчувати відповідну протидію українських сил оборони не лише безпосередньо на полі бою, а досить далеко у себе в тилових районах, там, де ворог концентрує свої сили та засоби, щоб в подальшому атакувати нашу територію. А ось у рамках превентивної діяльності ми таку змогу отримали, я певен в тому, що далі буде більше.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий експерт Владислав Селезньов. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь, пишіть нам коментарі, адже таким чином ми будемо знати, чи ми взагалі вірно підбираємо для вас теми, чи рухаємося у тому напрямку. І обов'язково ставте вподобайки. Отже, пане Владиславе, хочу поговорити і про окопи. Є інформація від Deep State, що росіяни будують укріплення та риють окопи біля кордону з Сумщиною. А також є інформація, вона трошки раніше з'являлася від радника Маріупольського міського голови Петра Андрющенка, що росіяни будують нові укріплення вздовж траси Маріуполь-Донецьк. До чого вони готуються і для чого взагалі це роблять?
А зазвичай інженерні фортифікації створюються для того, щоб не допустити прориву військ супротивника. Ми розуміємо, що на початок травня цього року ворог сконцентрував на території Курської області, що межує з Сумщиною, угрупування військ чисельністю до 14 тисяч осіб. Чи достатньо було цього війська для того, щоб оточити чи ба більше окупувати українське місто Суми? Очевидно, що ні. Там мала б йтися мова про кілька десятків, а можливо, про сотню тисяч російських військовослужбовців. Таких ресурсів у ворожої армії немає, але є ресурси для проведення диверсійно-розвідувальних акцій на території українського прикордоння на Сумщині. Саме це зараз відбувається в цьому регіоні нашої країни. А крім того, ворог активно використовує мінометні системи, артилерійські системи, поцілює по нашому прикордонні керованими авіаційними бомбами, тобто робить все можливе для того, щоб змусити нас утримувати певні сили та засоби українських сил оборони на цій ділянці фронту, замість того, щоб, до прикладу, спрямувати їх на схід нашої держави, де вони б стали б точно в нагоді, бо саме там ворог сконцентрував свої основні зусилля на літню наступальну кампанію. Чому ворог риє нині окопи? Ну, очевидно, він побоюється того, що українська армія в рамках певної превентивної діяльності може зачистити не лише наше прикордоння, а й, можливо, створити певну санітарну зону на території Курської області. Так от, щоб того не сталося, ворог, через це переймаючись, і створює потужну інженерну фортифікацію безпосередньо на території Курської області, на території прикордоння, діючи в рамках певної такої превентивної діяльності і докладаючи до того чимало зусиль. В принципі, вирізняльною такою особливістю російської армії є те, що вони приділяють чимало уваги створенню інженерних фортифікацій, вони мають в тому неабиякий досвід і мають чималі успіхи. Згадаємо лінію оборони імені генерала Армагеддона Суровікіна, яка була створена минулого року на території півдня Запорізької області, і пам'ятаємо, які неймовірними зусиллями нам вдалося посунутися з цієї лінії на завглибшки до 15 кілометрів на максимумі, незважаючи і на серйозну перевагу в техніці, в озброєнні, в боєприпасах до того озброєння, тим не менше. На цей фактор треба зважати, ну і, звісно, в рамках превентивної діяльності нищити не лише ворожу живу силу, а й в тому числі спеціальну інженерну техніку, за допомогою якої ворог будує ті самі інженерні фортифікації.
Українські військові також напередодні заявили, що їм наразі складно будувати фортифікації на фронті. Мова про 61-шу механізовану бригаду. І виникає питання, чому складно і що на це впливає?
Ворог так само пильнує за нашою діяльністю щодо створення інженерних фортифікацій, бо ворог свідомий того, що фортифікації вони реалізують дві дуже важливих місії. Перше, вони бережуть життя та здоров'я наших воїнів, а по-друге, вони максимально сповільнюють просування ворожих сил та засобів, і інколи навіть унеможливлюють їх. Для того, щоб завадити нам створювати ті самі фортифікації, ворог і задіє свою артилерію, авіацію, проводить певні диверсійні акції для того, щоб ми мали чим більше клопоту з реалізацією цих завдань. Саме тому, до речі, і важливо про це пам'ятати, чому українська армія створює першу лінію інженерних фортифікацій на відстані приблизно 8-10 кілометрів від лінії держкордону між Росією та Україною. Тому що ближче це смертельно небезпечно. Буквально тижня півтора-два тому назад ми бачили звістки про те, що, мовляв, неподалік від Вовчанська росіяни на відстані 2300 метрів від лінії бойового зіткнення почали створювати інженерні фортифікації. І що з того вийшло? Щоразу, коли ворожа інженерна техніка виходила для реалізації цих місій, прилітали наші дрони, прилітали наші міни, перетворювали ту саму інженерну чи спеціалізовану техніку на купу згорілого металу разом з операторами, які цю техніку використовували. А отже, є певна логіка дій, в тому числі спрямована на те, щоб, створюючи відповідні фортифікації, максимально берегти і особовий склад, і техніку, який залучений для реалізації цих завдань. Росіяни часто густо не дотримуються цих умов, відповідно втрачають чимало, чимало ресурсів. І тут варто звернути на окрему позицію у ранкових зведеннях від українського генерального штабу – це кількість знищеної спеціальної техніки. От саме про ту саму інженерну техніку в першу чергу йдеться.
Також щодня ми говоримо про те, що Покровський напрямок на сьогодні є найгарячішим. А яка ситуація на Херсонщині?
Херсонщина. Останнім часом ми не так багато чуємо звідти звісток, бо, звісно, вся увага країни
Так, саме тому я і питаю, так.
прикута до Покровського напрямку, та й, в принципі, до всієї східної частини російсько-українського фронту. Але те, що на лівому березі Дніпра і досі діють українські відчайдухи, наші морські піхотинці, представники сил територіальної оборони, а також українські прикордонники в неймовірно важких умовах стримуючи ворожі атаки, а їх буває по день по декілька, це факт. По-друге, в рамках відповідної діяльності щодо протидії так званій Дніпровській флотилії, яка росіянами створена на базі 810-ї бригади морської піхоти, що дислокується в тимчасово окупованому Севастополі, щодоби нашими силами за допомогою дронів, за допомогою мінометів знищується від 1 до 5 швидкісних катерів, кораблів чи інших типів плавзасобів, які ворог використовував для проведення певних розвідувальних акцій, для проведення диверсійно-розвідувальних дій і, відповідно, для проведення певних заходів із логістичного забезпечення цих сил та засобів, які ворог намагається сконцентрувати, зокрема, на островах в дельті Дніпра. Діяльність це максимально ефективна. Ворог змушений в тому числі і красти у тамтешніх мешканців і їх човни для того, щоб мати достатню кількість ресурсів для переміщення акваторію Дніпра. Чи допоможе йому це? За умови того, що ми на півдні нашої країни маємо досить потужне угрупування сил та засобів, які в тому числі мають на озброєнні FPV-дрони, тобто дрони камікадзе, я думаю, що ворожі наміри та плани точно не реалізуються. Ну а те, що ми продовжуємо понад рік утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра, це свідчить не лише про мужність, звитягу та героїзм наших воїнів, які тримають ті самі плацдарми, а й про налагоджену взаємодію між нашими воїнами, що діють на лівому березі Дніпра, та нашими гармашами, що діють з правого берега Дніпра. Ну і до того наші логісти насправді творять дива, бо в таких складних умовах забезпечувати всім необхідним наших воїнів, що діють на плацдармах, це надскладна задача, але тим не менше вона в таких складних умовах реалізовується.
Пане Владиславе, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військовий експерт Владислав Селезньов. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю наших слухачів і глядачів обов'язково вмикайте радіоефір FM Галичина щобудня о 9:15, а також можете переглянути «Маркер подій» о 16:15 та о 17:15. А переглянути, ви вже знаєте, радіо FM Галичина аналітика, YouTube канал. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки і до зустрічі.